Очевидно, що запропонована модель з декларуванням зброї не працює. Залишати її в такому вигляді – це продовжувати витрачати мільйони на неефективні кампанії, які не дадуть результату. Народні депутати та М В С повинні визнати, що їхня ініціатива провалилася. Такі низькі показники декларування при величезних витратах часу, зусиль і грошей є явним сигналом, потрібен інший підхід. Тому зараз настав час для обговорення нових рішень і реальних змін. На мою думку, логічним рішенням могла б стати комбінація двох кроків. Перший – ухвалення повноцінного закону про зброю з правом громадян на володіння та носіння короткоствольної зброї з метою самозахисту. І другий – запровадження програми викупу зброї та вибухових речовин у населення. Це виглядало б значно привабливіше для громадян, адже вони могли б продати свою незареєстровану зброю державі, отримати за це гроші та на підставі адекватного закону про зброю придбати собі зброю легально. По суті, це й було б тією прийнятною мотивацією. Продай державі незареєстровану зброю, а за отримані гроші купи зброю офіційно, без ризиків і страху. Такий підхід міг би дати значно більший ефект, ніж просто погрози.